Дерева, на яких ростуть листочки, називаються листяні. Дерева, на гілочках яких ростуть голочки, називаються хвойні. А ще є листяні дерева, які плодоносять. Давайте назвемо ці дерева. Яблуня, груша, вишня, слива, абрикос. Дітки, скажіть, будь ласка, яблучка, грушки, сливки, вишні, абрикос. Це все одним словом як називається? Правильно, фрукти. То і дерева називаються фруктові. Ну що, дітки, повідгадуємо трішки загадок? Скажіть, будь ласка, стовбур якого дерева з'явився перед вами? Ну, звичайно, це береза. Скажіть, будь ласка, яке це дерево має такі плоди та листячко? Правильно, це каштан. Яке це дерево згубило свій листочок? Так, дітки, це клен. А з якого це дерева квіточки? Та так гарно пахнуть. Дійсно, так цвіте липа. А яке це дерево згубило свої плоди? Молодці, це велетень дуб. А чи знали ви, дітки, що всередині кожного дерева по стовбуру тече сік? До прикладу, якщо береза, то сік який? Правильно, березовий. Давайте спробуємо утворити нові слова. Дерево вишня, а сік який? Правильно, вишневий. Клен, а сік який? Правильно, кленовий. Каштан. А сік? Молодці, каштановий. Груша, а сік який? Молодці, грушевий. Слива, а сік який? Правильно, сливовий. Ось такі нові слова ознаки ми з вами утворили. Пропоную трішки пограти. Гра називається «Покажи емоцію». Я вам буду казати, що робити, а ви повинні показати цю емоцію. Наприклад, скажу «посміхніться». І ви посміхаєтесь, на вашому обличчі з'являється посмішка. Розізліться.
Молодці. Здивуйтеся. Сховайтеся. Прикриваємо обличчя рученятками. Засипаємо. Молодці. Політаємо. Уявимо, неначе ми пташки, і махаємо своїми рученятками, неначе крилами, так? Надуйтеся. Покривляйтеся. Посміхніться. Молодці.